Всім привіт підписникам і гостям мого каналу. Сьогодні у мене незвичайне таке блюдо. Готую я знов на кухні, готую для своїх хлопців. Хочу здивувати і Ваню, і Павліка, так як у Вані мого сьогодні день народження, він приїде з району до мене додому, до мене в гості, як можна сказати, до свого дому. І я хотіла сьогодні побалувати їх таким незвичайним прикольним блюдом. Назвала я ці прикольне блюдо обичні такі мої чудернацькі чупа-чупси із сосіскою, але, як кажуть, я можу ще й проекспериментувати і зробила ще такі маленькі, чудесні такі маленькі цукерки, як хоч можна сказати, навіть з яблуком. Ось я одного якось попробувала, надкусила. Всередині яблуко м'якесеньке, солоденьке. До цих солоденьких таких цукерок можна додати якусь помадку чи шоколадку, чи навіть обичне варення, умочувати і їсти, смакувати із чаєм чи з молоком, хто як любить. До таких чупа-чупсів, оцих чудернацьких, вибачте, чупа-чупсів, як я їх назвала, із сосіскою можна взяти соус, можна взяти кетчуп до шашлика, так як діти люблять сосіску із кетчупом, взагалі буде чудово. Так що ось таке чудернацьке прикольне блюдо на паличках я сьогодні приготувала. А як я готувала, дивіться далі моє відео, кому цікаво, я розкажу і покажу. Так що всім гарного просмотра і пока-пока. Готую я сьогодні чудернацькі чупа-чупси на палички із сосиски. Такий рецепт подібний я бачила на каналах, у людей, в інтернеті. Ну, вирішила сьогодні побалувати своїх хлопців таким незвичайною їжею, так як сьогодні приїде до мене мій середній син, в якого день народження. Він працює зараз в районі, знімає там квартиру. І я хочу здивувати якусь моїх сьогодні хлопців таким незвичайною стравою. А хочу зробити таке. Сам, насамперед я взяла сосиску, порізала таку маленькими кусочками. Потім взяла шпажки, поламала їх напополам. Так як сосиска виходить маленька, а шпажка здорова, ну я й вирішила по розламати напополам, щоб було удобніше держати, коли я нарізаю. У маленькій тарілочці зробила таке ріденьке тісто, воно осталось встало, я більше додала борошна. Як зробила з одного яйця, сто п'ятдесят грам молока, щепоточку солі, додала трошки приправи сюди я таких І зробила таке готовеньке тістечко. На шпажку на, наколола сосиску. Тепер вмочаю гарно у це тістечко сосиску. Так, трошки воно гарненько, так, щоб воно не текло, таке і буду жарити. Жариться у мене чупа-чупси на гарячу шпажку. Шпажку і сьогодні, так як е, сьогодні я оце готувала, на такий я люблю ковбаску, люблю сніданок зробити, то я вирішила їм чупа-чупси маленькі зробити. Для того, щоб дітей не було на обіді, поставила на город і буду жарити. Чупа-чупси чудернацькі. Єдине, що ця олія жарена, мені е, треба обережно працювати бистренько. Я цю шпажку піддіваю догори цією паличкою, щоб шпажку не було, і виймаю на паличку, воно не гаряче, виймаю вже готовий жарений такий чупа-чупсик наш. І бистренько те жариться, те виймаю, бігом раз-раз і нормально. Так, єдине, що я набираю тістечко оце на цю ковбаску бистренько, щоб воно не сильно стікало, не висіло, а щоб був кругленький получався, я просто-напросто в олію і вмочу, і тако покрутю трошки, і оставляю. Воно наче запечеться кругленьке, і виходить такі кругленькі, необичні, смішні. От такі чудернацькі чупа-чупси мої. Так що жаримо до кінця. Ну, от, получилась у мене така велика тарілка таких чудернацьких чупа-чупсів. Це, ну, це назвала, звісно, <laughs> я їх так. Ну, може вони там по-іначому якось звуться, не знаю. Получилось, от, пожалуйста, от таке на паличку. Получається кусочок всередині сосиски, жарений тепленький, зверху такий кляр, тістечко. До нього можна придумати соус, хто любить там сметанку, хто можна гірчички, хто можна там якийсь кетчуп люблять е, із сосисками діти. У мене є е, кетчуп до шашлика, якраз ми брали до свята, в мене залишився. І буде красота. Зверху будуть діти вмочати у цей кетчуп і будуть як їсти з задоволенням. Я думаю, що це на бистру руку і швидше виходить, чим пекти сосиску в тісті. Коли я модохаюся як от із дрожжевим тістом, розкатую, печу в духовці, це набагато швидше, набагато е, прикольніше <laughs> і набагато чудернацьке. Я е, хочу зняти теж кусочок відео, коли прийде додому Ваня і Павлік. Я думаю, що Павлік особливо у нас буде в восторгі від такої їжі. Він сосиски дуже любить. І я приготувала, да, я яку трошки заморочилась, трошки там е, часу витратила. Ну, не, не більше, може, з півгодинки, навіть менше, минут двадцять я жарила просто в такі маленькі каструльки, такі невеличкі шпажки. Ну, я думаю, можна придумати багато чого. Ось, наприклад, на одній я наділа тут дві сосиски, кусочки. Получилась в мене одна така велика. Можна попробувати чималий кусочок сосиски нанизати на велику шпажку, теж так обмотати в таке ріденьке тісто, в кляро такий, і жарить, наприклад, в більші каструльки, де більше е, кількість буде олії. Ну, я хотіла зробити так, щоб похоже більше було на обичні чупа-чупси і красота. Але ж я не я, якщо я не буду щось видумати, правильно? У мене на тарілочці кляру залишилося трошки. Ну, я думаю, що його придумати, щоб, ну, щось таке експериментувати. От я взяла, якраз гризла яблуко, взяла кусочки яблука, так і бігом спонтанно нарізала такими до, кусочками, дольками, умотала у теж в тісто і теж жарила отакі якої кусочки тіста на палички. Так що в мене вийшли і солодкі, <laughs> і сольоні. Зараз надгризу, вам покажу. Ось, пожалуйста. Яблучко всередині м'якеньке. Воно наче спечене виходить. Кусочок. О, пожалуйста. І виходить, яблучко запечене в такому кусочку тіста. М'якеньке, солоденьке, красота прям. Можна, звісно, придумати до цих солодких цукерок, як кажуть, і, наприклад, якусь помадку, чи якщо є шоколадка, наприклад, її розтопити у гарячій воді, вкинути шоколадку, потім таким тонесеньким е, слоєм, стьожечкою полить шоколадку, або просто вмочити в обичну сахарну таку помадку, зварити із сахару, е, якийсь зробити карамель чи що-небудь, ну, хто що любить. Наприклад, навіть можна обичне варення, густенький джем чи варення, просто вмочити варення і їсти таке сладке. Так що я думаю, коли людина хоче, вона проекспериментує і вийде дуже прикольно і дуже класно. Це ось з яблучком, а це з сосіскою. Так що всім смачного.
Гарного дня, головне мирного дня. Ось таке в мене вийшло. Я закінчую свій, своє відео. Всім бажаю крепкого здоров'я. До слідуючого відео. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коменти. Мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Всім гарного дня, пока-пока. Прийшов наш Павлік. Бігом, геть ще не роздіваючи.
Мама, це дуже вкусно.
Дуже смачно, його любимі сосиски, да, Павлік?
Угу.
Там ще кетчуп є на столі, ну диви трошки. Ти можеш їсти.